Ви, напевне, знаєте вже заяви Зеленського і Трампа, і те, що Трамп фактично звинуватив Байдена і Зеленського. Але ось вийшла поправка. Журналіст CBS News Дженніфер Джейкобс бере інтерв'ю у Трампа, і Трамп каже: ну, так без проблем я можу додати ще одне прізвище до винних. Нехай оце прізвище буде номер один. Повна цитата, бо, знаєте, обмеження платформи <laughs> не дозволяють мені все прочитати. Повна цитата є в Телеграмі. Хто підписаний, прочитаєте. Хто не підписаний, можете знайти в інтернеті. Можете підписатись. Це на ваш розсуд. Головне, бережіть себе і не агресуйте. Я намагаюся зробити вас більш мислячими, критичними, раціональними людьми, які сприймають інформацію не крізь призму емоційності того ж самого марафону, а крізь призму нашого майбутнього. От коли ви слухаєте мої відео, завжди задавайтесь питанням, а що з цього ми можемо використати для себе? От всі мої відео лейтмотивом мають ось саме таку установку. Що ми можемо використати з наявної ситуації для себе? Я намагаюся над цим міркувати. Запрошую і вас. Не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Головне, не агресуйте. Не я ваш... <laughs> Ну, ви далі знаєте. Не я зробив ваше життя таким, як воно є.